Марія Дружко. Пан Гав з U A. Читає Роцетера. У країні, де Карпати, де Дніпро і степ строкатий, де смереки до небес, мешкає поважний пес. І розумний, і неледачий, чемпіон змагань собачих. Дуже любить він дітей, звуть його пан Гав з U A. У літак пан Гав сідає, на змагання прилітає. Лондон, Рим, Париж, Пекін – скрізь наш Гав номер один. У спортзалі і на полі не лінується ніколи. Мови вчить, щоб мати друзів у Нью-Йорку і Тулузі. Він стрибає з парашутом, плаває й пірнає круто. А рятував не раз людей наш герой, пан Гав з U A. Має Гав відмінний смак. Він художник і співак, кращий друг усіх дітей, вірний пес, пан Гав з U A. В Африці він їсть банани, барабанить в барабани у Китаї та Японії. І катається на поні він. В сніжних Альпах мчить на лижах, дихає повітрям свіжим. Ще й зійшов на Еверест. Ось який відважний пес! А втомившись мандрувати, скрізь усіх перемагати, відпочити від утоми, він вертається додому. Бо ніде у цілім світі не цвітуть так пишно квіти. Та й давно вже всім відомо, найсмачніший борщ удома і вареники із вишнями є удома найсмачнішими. Тож з Майамі та Помпей повертайтесь до U A!